Вітаю на каналі LOGKA! Сьогодні ми приготуємо легкі та корисні котлети. Ці сочевичні котлети виходять ніжними всередині, хрусткими зовні та ідеально поєднуються з пікантним соусом. Готуємо швидко та просто. Поїхали! Друзі, підтримка українського контенту дуже важлива. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте поставити лайк, залиште коментарі. Це допомагає відео потрапити в рекомендації. Також підпишіться на канал LOGKA, щоб не пропустити більше смачних ідей. Дякую за вашу підтримку. Для основи беремо червону сочевицю. Вона швидко вариться та чудово тримає форму. Відварюємо до м'якості, зливаємо зайву воду та залишаємо охолонути. Додаємо обсмажену, дрібно нарізану цибулю, моркву та часник. Це зробить котлети ароматними та соковитими. Зі спецій беремо сіль, перець, паприку та трохи коріандру. Він підкреслить горіхові нотки сочевиці.
Щоб котлети добре тримали форму, додаємо цільнозернове борошно. Воно зробить масу більш однорідною та пластичною. Перемішуємо та формуємо котлети. Обвалюємо в сухарях панко для більш хрусткої скоринки. Обсмажуємо на мінімальній кількості олії. Викладаємо на паперовий рушник, щоб прибрати зайву олію. А тепер готуємо секретний соус. Змішуємо грецький йогурт, діжонську гірчицю та трохи меду. Цей соус додасть котлеткам ніжності та пікантної нотки.
Котлетки готові. Викладаємо з соусом і насолоджуємося. Дякую, що додивилися до кінця. І до зустрічі в новому відео.